Отож, вітаю, сьогодні з нами в студії сімейний та дитячий психолог Роман Андрієвський.
Всіх вітаю.
Чому через війну склались складні сімейні стосунки?
По-перше, я би не стверджував, що якщо відбулася якась зміна стосунків, що це сталося саме через війну. Якщо воно навіть відбулося під час війни, це ще не означає внаслідок війни. Війна могла виступити таким тригером, таким подразником, який запустив якісь процеси, які вже і так тліли в цій сім'ї. Тобто, якщо стосунок до цього був хорошим, добрим, малоконфліктним, то швидше за все, що і під час якихось екстремальних подій він збережеться. Якщо ж стосунок був конфліктним, проблемним, і існували якісь непорозуміння, напруга, якісь незакриті питання, то будь-яка нештатна ситуація, екстремальна ситуація, чи то війна, чи то пандемія коронавірусу, вона просто може загострити ці процеси, і тоді якби ці зміни будуть різкіші, і стосунок може змінитися там чи зруйнуватися. Але, звичайно, що війна має велике значення, особливо, якщо ми говоримо про тих людей, які стикнулися з війною безпосередньо, а ми всі стикнулися з нею, всі українці є в контексті війни, незалежно від того, де ми перебували, чи ми перебували в зоні бойових дій, чи ми перебували в тилу, чи ми залишилися в своїй країні, чи ми виїхали, ми все одно знаходимося в контексті війни. Війна нас зачепила всіх, і ця війна завжди буде в нашому досвіді. І якщо досвід партнерів, подружжя в сім'ї досить сильно відрізняється. Наприклад, чоловік пішов на фронт, це військовий, дружина залишилася в тилу. Чи навпаки, дружина воює, а чоловік залишився в тилу. Хтось залишився в своїй країні, хтось виїхав. Це дуже різний досвід вони отримують. Це унікальний, новий досвід. Це нова реальність, з якою вони стикаються і до якої вони змушені пристосовуватися. І після того, як вони повертаються в сім'ю, як, скажімо, військовий повертається з зони бойових дій, то фактично подружжя стикається з новим партнером, з таким дещо незнайомим. Це не зовсім та людина, з якою вони колись одружувалися, чи з якою вони бачилися півроку тому. І фактично до цієї нової людини треба по-новому призвичаюватися. Тобто ця людина змушена буде реадаптуватися до мирних умов життя, до нових умов життя, тому що вона була в іншій реальності раніше. І фактично основне, що потрібно для цього подружжя, це час і прийняття. Тобто розуміння того, що це якби трошки інша людина, ніж була, і з іншим досвідом, і що до неї треба по-новому адаптовуватися.
Хоча ми поки що не маємо ще досвіду такого масового повернення військовослужбовців з війни, тому що війна триває. І зараз військовослужбовці можуть повернутися там хіба внаслідок поранення, чи комісування, чи на ротацію. Але ми маємо досить значний досвід роботи з такими сім'ями, починаючи з 2014 року, коли військовослужбовці повертаються, і ми стикаємося з якимись проблемами, які виникають в їхній сім'ї. Зараз ситуація трошки інша, бо зараз війна триває. І навіть якщо військовослужбовець повертається в сім'ю, він ментально ще залишається там, на лінії фронту. Тобто ще він живе по тих правилах, які були там. Тобто якщо його побратими там далі воюють, а він тут, він все одно ментально більше ще там. Це партнерці потрібно розуміти і толерувати. Тобто не дивуватися тому, що в нього можуть бути якісь незвичні емоційні реакції, чи якась незвична поведінка, чи, можливо, у нього буде загострене відчуття справедливості, чи він якось по-іншому буде реагувати на якісь питання. Тому що фактично він перебуває ще там. Інша ситуація буде, коли ми будемо спостерігати вже масове повернення військовослужбовців після війни, коли вони повернуться з перемогою, зі звитягою. Якби тоді це буде інша ситуація. І тоді ця реадаптація буде виглядати по-іншому.
Наскільки оцей розрив між чоловіком та дружиною впливає на психоемоційний стан сімейний?
Звичайно, що впливає. І я би не стверджував, що він однозначно впливає негативно, бо, як ви слушно висловилися, наші жінки вміють чекати. І вони вміють не тільки чекати. Як правило, наші жінки дуже сильні, і вони беруть якусь активну участь. Участь в допомозі ЗСУ, наприклад, в зборі коштів, в волонтерстві, в допомозі своєму чоловіку, наскільки це є в їхніх можливостях. Тобто більшість жінок, з якими ми стикаємося, вони ведуть якусь активну діяльність таку. Тобто вони не просто пасивно чекають свого чоловіка. Але, звичайно, що жінка стикається з новими викликами, і вона стикається з якимись новими обов'язками, з якимось новим, з новим перерозподілом ролей, тобто з новими викликами по веденню господарства, по догляду за дітьми, з тими ж самими матеріальними викликами. І, звичайно, коли чоловік повернеться додому, то, ймовірно, доведеться переглянути і перерозподілити оці сфери обов'язків, сімейні ролі і, можливо, сферу інтересів.
В країні велика війна. Чоловік не на фронті. Чоловік втратив роботу. Ми знаємо, що левова частка чоловіків українців останніх навіть років 10 та активно працювали за кордоном. Зараз можливості виїжджати за кордон для свідомих чоловіків немає. І Проблема, так? Знову ж таки, трапляються конфлікти в сім'ї. Як зберегти оцю гармонію? Як такі конфлікти, знову ж таки, впливають і на дітей, і загалом на сімейну атмосферу?
Дивіться, це питання, воно, напевно, більше стосується якоїсь соціальної сфери, а не психологічної, бо якщо там є об'єктивні якісь труднощі, матеріальні труднощі, то психолог тут може бути мало помічним, бо дійсно, якби треба чинити якісь активні дії, якісь об'єктивні вчинки робити, щоб змінювати ситуацію. І тут, якби, по-перше, це буде залежати від якості самого стосунку, від того, наскільки присутня підтримка, довіра, добрий діалог в сім'ї. Бо така стійкість, резилієнтність кожного з нас, вона базується на декількох речах, і матеріальна річ не єдина. Тобто, наприклад, якщо в силу якихось обставин страждає матеріальна сфера, але ми маємо добрий стосунок, то цей стосунок може бути для нас такою компенсацією цього тимчасовою. Ну і, звичайно, якщо ми маємо там добрі матеріальні статки, це також є певною компенсацією, певним забезпеченням того. Тобто добре, коли ми стоїмо на декількох таких опорах. Тобто це стосунки, наші статки, наше здоров'я, наші цінності. І, відповідно, якщо і матеріальна сфера страждає, і стосунки не дуже якісні, то тоді більші ризики того, що сім'я може мати труднощі, кризи чи зруйнуватися. Але якщо хоч якась з цих сфер є забезпеченою, то тоді шансів більше в сім'ї. І, звичайно, в великій мірі залежить від того, наскільки проактивну позицію будуть займати партнери, члени цієї сім'ї. Бо якщо вони схильні впадати в апатію, там, опускати руки і нічого не робити, ну, то, відповідно, шансів цієї сім'ї буде менше. А якщо вони будуть робити хоч щось, ну, тобто просто активізуватися, якусь корисну, активну діяльність проводити, то вони таким чином можуть досить добре компенсуватися і за якийсь час вийти на якийсь рівень. І вартує завжди пам'ятати, що яка би не була криза, навіть якщо це війна, навіть якщо це така трагедія, як війна, вона завжди є тимчасовою, вона завжди пройде, і якби правдою і справжнім залишається те, що буде після того, що буде після кризи. Так, кризу ми якось переживемо. А от, власне, важливо, щоб той стосунок залишився далі, залишився і після війни. Тобто навіть усвідомити це поняття, що це явище тимчасове, що це треба пережити, і пережити його потрібно активно, робити все, що від нас залежить, і зберігати стосунок.
Криза в сім'ї, так? Чи варто відвідувати сімейного психолога? Якщо так, то як зрозуміти, що прийшов той час і нам дійсно з чоловіком та дружиною потрібно звертатися до психологів?
Криза в сім'ї – це явище дуже закономірне. Воно буває навіть незалежності від того, наскільки добрий стосунок. Тобто це можуть бути кризи, якісь пов'язані з якимись суб'єктивними обставинами, з якимись періодами життя, з якимись подіями, які відбуваються, бо люди змінюються, їхній стосунок потребує перегляду, потребує змін. І кризу не обов'язково слід розглядати як щось негативне, як щось патологічне, щось, що потрібно лікувати. Це ж щось, що потребує перегляду стосунку, якби перегляду правил взаємодії. І, звичайно, що різні пари справляються з цим по-різному. Дехто цілком успішно справляється з цим сам, або з допомогою якогось ближчого оточення, і йому допомога фахівця не буде потрібною. Якщо пара не справляється з цим сама, якщо ця криза тягне за собою там сильне підвищення конфліктності, чи якесь порушення функціонування в якихось сферах, там, чи в роботі, чи в відпочинку, чи в принципі стосунок дуже так сильно псується, то тоді, звичайно, що буде не зайвою допомога фахівця, сімейного психолога, який як мінімум може виступити якимось таким модератором, фасилітатором і допомогти партнерам побачити якісь нові виходи, нові шляхи з цієї кризи. В таких якби складніших випадках може бути потрібна сімейна психотерапія, як більш тривалий процес, щоб налагодити цю сімейну комунікацію.
Пане Романе, можливо, є якісь певні фактори та тригери, скажімо так, дзвіночки, чи ви можете їх назвати, коли дійсно, от якщо з вами трапляється там раз, два, три, отих якихось декілька пунктів, що дійсно через отакі моменти потрібно звертатися до спеціалістів. От вони вже прийшли, от вже прийшов оцей пік, вже потрібно дійсно йти.
Ну, скоріше, такого вичерпного переліку якихось факторів немає. Звичайно ж, це дуже індивідуально і дуже суб'єктивно. Головним критерієм це є особисте суб'єктивне незадоволення тим, що відбувається. Тобто, коли людина раптом починає усвідомлювати, що далі так або неможливо жити, або не хоче так жити, і бачить, що потрібні якісь зміни. Тобто, що потрібно щось міняти, бо далі процес так тривати не може. Звичайно ж, ми можемо говорити, що якщо трапляються якісь такі об'єктивні фактори, наприклад, почастішали конфлікти, чи що раніше в сім'ї не було якоїсь агресії чи насильства, а тут воно з'явилося, чи з'явилося якесь зловживання алкоголем, чи ще якісь такі критичні фактори, це також може бути оцим сигналом. Але я повторюся, що основним критерієм це є от власне усвідомлення необхідності змін.
От ви як психолог, сімейний психолог, так? Чи може психотерапія врятувати сім'ю?
Не тільки може, вона часто і рятує сім'ю.
І не тільки психотерапія, але психотерапія як один з факторів. Тобто, звичайно, що основними факторами це є готовність, мотивація і активність обох партнерів, обох членів подружжя. І психотерапія виступає як такий допоміжний фактор цього.
Дякую. Нагадаю, сьогодні з нами в студії був дитячий та сімейний психолог Роман Андрієвський.